Посунули. От. І без пояснень, без нічого, бо тому що хтось десь там другий щось рішив. От. І ті з тими, що ми домовлялись, нічого не змогли зробити. І типа, от на тому вони рішили за- залишити питання, тому що вони себе там рахують дуже, дуже мощними. І їм пофіг, як що, як цей. І повели себе, як я їм обозначив. Хто веде себе по-свинськи, получає по-свинськи. Тому і ведемося ми з ними теж по-свинськи, так як і вони. Вот. І суть пішла наступна. Подав я, так як вони, ці заклади, получають ліцензію на працю від КРАІЛ, це певна організація в Києві, яка видає їм ліцензії, це стосується ігрового бізнесу. От. І в них на сайті написано, що е, якщо якісь разі чогось виникають питання, спори, там і незрозумілості, там, чи підпільні заклади, чи прочі, чи порушення ви виявляєте, дзвоніть до нас, ми розберемося. Позвонив я в це КРАІЛ, раз, другий, третій, п'ятий, десятий, і звертався, і був там не раз, і були якась, якісь у нас там типу зібрання, засідання мені організовували, але, як кажуть, і віз, і, і досі там, типу. Пройшов вже от де четвертий місяць, от, і від КРАІЛ, особливо от від пана Рудого, я получаю от вам куча відписок, цілі от такі томи бумаги. Це останні бумаги, це вже йдуть, зараз про них розповім, це розкладено вже поступово, це подетально. От. І пан Рудий мені відповідає, що кудись там щось передає, щось там їм вказує, щоб вони щось там займались, розслідували. Тобто він передає частину е, зазначених мною е, правопорушень е, в БЕП. Вот. Але частину, тут по скаргах чітко видно, що він передає тільки частину, тобто він не передає всі, всі дані, які я йому означаю, всі порушення, а передає тільки, бо тому що всі порушення я от зазначив один, одних з моїх останніх відеороликів, де я виклав відеопротокол. Як я заходив в КРАІЛ, що я в них якби треба, щоб вони, на чому вони сконцентрували розслідування, які питання, з якими закладами, які події, все. Тобто я, крім того, що я перед тим це все розписав, а вони, типу, частково відділяли ці всі питання і частину тільки передавали в БЕП. Але навіть та частина в БЕП, я то так само потім десь підтверджуючи відео, відеопротоколи, в БЕП я теж ходив неодноразово, потім вже ходив, вони від мене вже бігали, вже викликав туди і туди сто два. І в подальшому от я від них відписки теж так само отримую, що вони, типа, ту справу Передали, е, типа, в якісь там долучили до річної давності якої справи. Тому свіжу справу вони порушувати не будуть і розглядають. Тобто вже розглядають то чотири місяці, там підпільні заклади працюють, в них все нормально, все слажено. Я на такі дії пишу далі в КРАІЛ, чому тільки частково мої запити піднімаються, типу в скарзі зазначені питання. На що мені пан Рудей знов щось там якісь несумісні, я кажу, з здравим розсудком відповіді від відговорки мені надає письмові, які я далі продовжую оскаржувати. От. А коли я е, зайшов до них туди, то пан Рудий просто, всі працівники були, юристи компанії і прочі, а пан Рудий просто фізично втік від мене. Тобто це підтвердження є в останньому з моїх відео, я кажу, відеопротоколі розмови, які я виклав теж в інтернеті. От. Після того, як БЕП від мене почали тут просто фізично втікати, я визивав сто два, я вже потім, і на сто два вони не приїхали два дня, бідолахи просили мене, що, щоб я передав в Д Б Р цю справу, бо вони в сто два, ну, в БЕП не зможуть піднятися, це не їхня компетенція, тобто толкової відписки нема, тобто тільки отакі відмовки, відговорки. От. Я пішов в Д Б Р, в Д Б Р я подав, отут національне, так, чекайте, де там, державне, ага, от Державне бюро розслідування подав скарги, але <laughs> в Державному бюро розслідування якийсь мені керівничок е, зазначив, що е, в моїх е, там тих всіх моментах е, знов нічого не бачить, знов не цей, е, типа, все в нього нормально, коротше. Ну, бо тому що я вже, як я вам раніше зазначав, коли ви виясняєте для більш такої, е, як кажуть, е, дієві, дієвості е, ситуації, щоб розслідування, е, е, більшість людей, вони подають скаргу, типу, вищій інстанції тільки на те, щоб вони хотіли оспорити то питання. І якось, як кажуть, може, не хватає, як кажуть, страх якийсь, якось по накатанні, чи як там, духу і проче. Вони не пишуть на дії працівників, які їм відмовили, тобто за халатність, за використання службового становища, за що вони просто нарушають кримінальний кодекс по от таких статтях, користуючись своїм службовим становищем, з якимись цілями покривають слідство. Але в більшості навіть не тільки покривають, в більшості, от як мені було перші місяці, вони просто не порушують навіть справу. І от як мені, я пішов в райвідділ, мені писали, от тут дали копії Відписав потім, теж я викликав туди і сто два неодноразово, і мені там мене, кажу, викликали на зустріч, говорили, що то не їхня підслідність, а в БЕП, хоча я їм зазначав, ну, теж відеофіксація всю я виклав. От, тобто мені начальник якогось там участку, цього участкового дав отаку відповідь, але участковий чомусь мені, ну, то вже там, я напевно так думаю, добре натиснули і дав мені от довідку, як він написав, що він е, мою скаргу по, по злочину перевів е, в звернення громадян, е, хоча я йому подавав як людина і прочі, ну, то вже окреме питання. От, і що службовець має виконати обов'язки положення на нього, тим більше від джерела влади людини, яка до нього звертається, не, не звертається, вимагає виконати свої службові обов'язки. От, і того участкового я так за місяць ні разу не бачив, викликав на нього сто два, ні разу він до мене так і не віддзвонив, хоча я йому в скарзі зазначив чітко, що я безпосередньо всі моменти йому повністю викладу, щоб було доцільно зроблено, типа, слідчі дії проведені, щоб виявити все-таки факти, які я зазначаю. Але е, цей участковий через місяць додумався дати мені довідку, і довідку підписавши начальник відділу превенції, е, тобто тут два підписи на тій довідці, а потім ще додумався, я не знаю, чим вони там думають, що то за, за я кажу, збіговиське таке в тому райвідділі, і тут, як пише мені з повагою, начальник полковник поліції, і тут його ініціали е, Святошинського райвідділу. Тобто я оці всі бумажки, коли побачив е, від Святошинського райвідділу, е, <laughs> просто в мене, як кажуть, піднялась настрій, що от додумались, навіть вже такого ще не було, щоб на одне питання відповідало аж три таких, типу, професора, е, як кажуть, е, органів, що троє вписались сюди під от корумповану, ну, підписку, я кажу, довідку, е, нарушаючи двісті чотирнадцяту статтю ка пе ка, тобто маючи замість е, на протязі двадцяти чотирьох годин, вони мали просто порушити справу, потім провести то слідчі дії, оперативні, слідчо-оперативні дії, а потім тільки е, дати визначення, рахують, вони не рахують, іменно повністю по пунктах, е, які зазначаються в двісті чотирнадцятій статті, тобто провести належне повністю слідство з допитом, опитом, з виявленням, з залученням матеріалу потрібного. Ну, коротше, всі процесуальні дії провести. Але вони цього не зробили, вони мені просто відписали, що вони щось там проводили, і тому на, за місяць часу вони там щось взнавали, підопитували, там ще щось мені таку, як кажуть, безглузду фігню написали. От, і мені то подали, і підписав сам той начальник того всього, тобто затвердив оце порушення, як кажуть, чи воно то для того, що для устрашення мене, чи що, щоб три типа чиновники мені просто показують, що наскільки весь райвідділ, фактично, можна сказати, зацікавлений аж до вищого керівництва в покриванні цього всього, що справу ніхто відкривати фактично не збирається. От. Ну, на ті всі дії я так само написав на Володимирівську сюди, головне управління. От. Ну, написав я ту скаргу, все роз'яснив, все повністю подав документи. Ну, вже другий тиждень я чекаю з Володимирської якусь відповідь. На цьому тижні я позвонив, дівчата мені відповіли, що передали якісь слідчі жіночці мої, так якби, скаргу. І дали мені номер телефона тої жіночки. От, бо не знайшлося, напевно, ніякого мужчини слідчого, тому передали жіночці. Чи як, ніхто, може, відповідальність не хотів брати. От, і от е, три дня я е, з середи дзвоню до п'ятниці до цієї жіночки, і вона мені от ні разу не відповіла. Я дзвонив потім до дівчат, кажу, а ви мені номер, може, помилковий дали? А вони кажуть, та ні, правильний, ми їй передали, що ви дзвоните, що ви там цей. Так мені ніхто не віддзвонив. Тобто, ну, ну, спостерігається якесь наступне порушення двісті четвертої, тобто на протязі, ну, бо тому що я подав, щоб в першу чергу порушили кримінальну справу проти отих от умніків слідчого Святошинського райвідділу, які за порушення, щоб відкрили проти них кримінальні справи по триста шістдесят четвертій, триста шістдесят п'ятій, триста шістдесят сьомій, триста дев'яносто шостій проти без статтях Кримінального кодексу. От, і, а потім вже і в подальшому розслідували оце, ну, тому що то вже зрозуміло і так всім, що витічка інформації пішла, там можуть бути вже, кажуть, слідство може поки що попасти в просак, воно не відбудеться. Понятно, що утаювання було з якоюсь певною цілею, групою осіб на під час службового виконання своїх ну, становища. От, тому, як кажуть, ну, тут вже не зрозуміло, тому треба розслідувати, на якій підставі оці от недослідчі і недоначаль... недоначальники написали мені от якісь отакі довідки, а не відкрили е, слідство, не внесли в Д Р П О. От. І, коротше, Володимирівська поки мовчить, та бачимо, що вони з понеділка скажуть. От. Перейдемо далі от, до бюро. Так, Васька, ну посунься. Тут котик мені допомагає наш, підтримує мене.
От, передав я потім от Бюро економічної безпеки України, тут воно понятно з ними, тут я на них подав Національне корупційне бюро України, Державне бюро розслідування, от, яке мені відписує, що нічого не вбачає. Тут Київська прокуратура, вже дві відписки, Київська прокуратура і НАБУ мені відповіли, що тут, от, бачите, три відписки від НАБУ, дві від прокуратури, Держбюро України одна відписка, тут БЕП, то понятно, райвідділ, от, відписки, ну і тут ціла пачка от, від країн. От, і оці всі куча документів, це от на рахунок, отак ми відстоюємо, кажуть, ті всі права, ну це вже більше воно від, йде не про поводу того, щоб розслідувати то все початкове, а іменно порушити справу кримінальну проти от, Святошинського райвідділу і проти БЕП в першу чергу. Ну і Д Б Р теж там вони долучились непогано, типу, бо тому що написали, що в діях БЕП і КРАІЛ особо нічого не вбачають. То, що порушено ті от статті, то вже таке. То якось вони типу, на то закрили очі. От. І чекаю від них так само відписки, і побачимо, чим то закінчиться. Поки звертаюся теж журналістів деяких, але вони поки так думають, дають задню. Тобто підтримки такої ще до кінця немає повністю, щоб не було утаювання цієї справи. От. Тому от зараз оці всі документи, оці цю всю папку, як я колись зазначав, колись в мене такий досвід був, я беру е, оці всі документи, роблю е, скани, копії, е, беру флешки, беру відеопротоколи, які є в Ютубі, так само я викладав е, всі по справі і свої всі скарги. Я беру, просто спаковую це все, як кажуть, в один конверт, роблю титульну шапку і роблю таких конвертів декілька, і в титульній шапці зазначаю зміст, куди я їх розсилаю. Тобто розсилати в декілька інстанцій потрібно, правових там, наприклад, там, чи Верховну Раду, там, якісь департаменти. Тобто вибираєте, кажуть, як кажуть, по, у нас їх тут багато всяких інстанцій, там, чи якісь, особливо там якісь депутатське звернення, що було. От, по правам людини, по правам споживачів, там, ну, багато чого, там і посольство, от як я зазначав, Америки, яке безпосередньо вони підзвітні оці організації, бо тому що там зареєстровані. Тобто берете от тих декілька папок робите, і це все спаковуєте в конверти і розсилаєте по всій інстанції, щоб дали належний нагляд, щоб не було утаювання і щоб були покарані оці всі недочиновники. І потім і вже по, по можливості розслідували те, що ви просите. Тобто вже, як кажуть, можна сказати, може і зачекає. Головне, щоб були наказані оті от недо, недочиновники за те, що сміли спочатку таке зробити, а потім, як кажуть, другим неповадно буде. Тоді вже легше про, як кажуть, Протолкнути друге питання, бо в мене теж питання ще багато, от то, що мені от країв тут повідписували пан Рудий, я йому багато питань задавав, чому там то не так, то не то, йому він тільки мені відписки пише, а належного слідства нема. Тому спочатку треба от з ними розібратися, напевно, порушити справи проти них, відсторонити від, на час слідства, відсторон-, щоб були відсторонені вони від, е, е, відведення службових обов'язків, щоб не впливали на хід слідства, і потім вже можна ще раз повторно піднімати е, свої питання. Плюс хотів ще звернутися до тих от, е, теж чиновничків, от такі деякі теж умніки, я бачу, пишуть мені навіть от ті, що е, далі, що вони типа скерували е, мою, мої скарги, скерували там, наприклад, е, в Де Бе Ер є над ними, типа, які ведуть розслідування, типа як внутрішня безпека в міліції. От. Але мені пишуть, от ви неналежно щось оформили, ви там не дуже довгий текст подали. Е, я от просто хотів, якщо мене будуть бачити, звернутися до тих, не, до, не буду фамілії називати, отут в мене лежать декілька бумаг. От. А ви, умніки, як кажуть, ви бачили, скільки часу тягнеться в мене ця справа? В мене тягнеться чотири місяці, я вже переписки ці веду. І в мене зібралась така, як можна сказати, ціла пачка документів. І як ви собі представляєте, що як я маю тут в скороченій формі, ото неналежно, як вони мені пишуть, оформлено, і хто вам, чиновникам, на, я кажу, службовцям, вам дано право служити, а не вказувати кому які перечень документів, як заповняти. Ви прочитали зміст і по змісту оприділили е, зміст, порушення там, чи не порушення і проче, а не звертати уваги, хто належно, хто неналежно. Ви належно робіть свої е, повноваження, які вам надано, а не вказуйте, кому як хто написав, хто підписав, а не затягуйте час, там, відсилання, посилання, бо тому що мені конверти прийшли даже, там на конвертах Укрпошті не, не, до, не додосужились, е, нема печатів, коли відправлено. Тобто вони даже можуть, як кажуть, мені по часу мене посувати, бо тому що час підписання їхнього там вказано одне, а почта затримує на декілька днів, потім мені можуть сказати, а ви по часу там щось не встигли, прочі. І на конверті нема, я не знаю, звідки такі конверти беруться, бо коли я відправляю, почта ставить чітку печатку з датою відправлення. А мені звичайні конвертики, як кажуть, пом'яті документи, бо тому що документи мають бути рівні, а мені, я в а четвертому форматі посилаю їм, а мені присилають, от, якщо ви можете помітити, от в конвертах, от там конверти лежать, от пом'яті бумаги, от, от скручені в чотири рази.
От. І, тобто куча порушень навіть в тих вищих інстанціях. Тому надіюсь, що все-таки десь там в когось проявляться якісь сознательні мозгове діяння, діяння, і все-таки слідство буде призначено, і винних буде покарано, і ми якийсь побачимо якийсь досить непоганий кінець. Тому буду потім ознайомлювати вас з слідуючим проходженням ситуації. А зараз наразі всім щасливо, до наступних зустрічей.